Американські кардіологи вважають, що нормальним артеріальним тиском є від дев'яноста на шістдесят систолічний і діастолічний тиск до ста двадцяти на вісімдесят міліметрів ртутного стовпчика. Як вираховується систолічний тиск? Це коли серце виштовхує в аорту порцію крові, і в той момент ми можемо зафіксувати це підвищення або верхня цифра, систолічний градієнт тиску. А потім, коли серце розслабляється, і ми тоді визначаємо стан тиску не під час роботи серця, а під час його розслаблення, тобто стан судин. І цей от шістдесят або вісімдесят називається діастолічний тиск. Але американці, крім того нормального тиску, виділили ще такий тиск, який вони назвали не нормальним, а оптимальним. Вони зауважили, що коли тиск нижче, як сто двадцять на вісімдесят, ну, через багато е, десятків тисяч спостережень за пацієнтами, то ті люди виходять так, що живуть найдовше при різних інших умовах, при однакових умовах, можна так назвати.